Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри! Ми з вами перебуваємо у часі найсвітлішого тижня року – світлого Христового Воскресіння. У богослужбовому відношенні вся Світла Седмиця є якби один святковий день, і перед початком літургії священнослужителі замість Царю Небесний читають тричі «Христос Воскрес!». А на всіх святих місцинах по завершенні літургії урочисто відбуваються хресні ходи, які символізують хід жінок-мироносиць до гробу Христа Господнього, що є символічним проявом радості і торжества перемоги Сина Божого над смертю і пеклом заради нашого життя вічного.
Сьогодні Свята Православна Церква молитовно вшановує мученика Саву Стратилата і з ним 70 воїнів, що загинули за Христа у 272 році. А також у цей день ми з великою шанобливістю згадуємо диво, яке сталося з іконою Божої Матері, яку називаємо Іверською. І названа вона на честь Іверського монастиря на Святій горі Афон, де й прославилася чудесами. У IX столітті іконоборці, знищуючи святі ікони, ввірвалися до будинку однієї вдови християнки і списом ударили по образу Богородиці. Та сталося чудо. Відразу із ураженого місця на іконі потекла кров, а власниця для збереження святині підплатила воїнам, щоб залишили її, а сама з сином опустила її на води моря. Згодом афонські ченці побачили неподалік від берега святий образ, який, стоячи на воді у яскравому вогняному стовпі, приплив до гори Афон. І скільки б разів образ Божої Матері монахи не заносили у храм, однак наступного дня він знаходився над воротами обителі. Одного разу Пресвята Діва відкрила у сні святому Гавриїлу свою волю. «Перекажи братії, я не хочу, щоб мене охороняли, але сама буду вашою хранителькою, не тільки в земному, але і в небесному житті. Випросила я у Господа милість вам, і доки будете бачити ікону мою в своїй обителі, доти благодать сина мого до вас не зменшиться». І ченці у вдячній радості поставили святу ікону над монастирськими воротами, де вона знаходиться і нині. Звідси і отримав образ Богородиці найменування грецькою Портаїтіса, а у перекладі «Вратарниця».
Дорогі краяни, у цей день Світлої Седмиці ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, кого ми називаємо Сергій та Сава. Возлюблені брати та сестри, щоразу звертаючись у своїх молитвах до Господа нашого Ісуса Христа, ми повинні пам'ятати: Воскресіння Христове – твердий камінь православної віри. Бо ж апостол Павло вчить, якщо Христос не воскрес, то проповідь наша марна, марна і віра наша. Христос воскрес!